Всім привіт! Гарного доброго дня! Так, цю схему я вам вже показувала. Це комірець. Так, і я трішки розпочала його плести. Но сьогодні я хочу зовсім інше. Я, мені е, в інтернеті попалася схема, і ось дивіться, це комірець. Так, і ось така серветка буде. Тобто мені насправді потрібно буде ось цей круг, тому що далі це все вже в мене є в комірці. Так? А мені потрібно буде ось оцей круг. Так? Ну, зараз я можу збільшити. Можливо, хтось захоче і потрішки буде. Так. Ось, я пройшлася помаленьку, щоб видно було її схема. Хто захоче комірець, будь ласка. Хто захоче серветочку, також, будь ласка. І хочу показати ще, ось дивіться, яка серветочка буде. Я думаю, що вона дуже-дуже буде ніжна і дуже буде гарна. Так, ось її схема. Зараз я трішки переверну цю схему. Так, і тепер я трішки буду збільшувати для того, щоб вам найкраще показати, тому що, щоб було більш видно.
Він щось хоче сказати. Батько каже, що Жора за твоєю нареченою немає ніякого відношення.
А що тоді Жора робив на квартирі? Жив у своїй?
В'ячеслав каже, що він любить тебе і просить поговорити відверто з матір'ю. Вона знає всю правду.
Тата.
Так, так що ось, хто захоче, ще, будь ласка, така гарна серветочка. Так, ну схему я вам вже показала. Так, кому подобається, виплітайте. Такі сьогодні дві схемки. Ну, одна вже була, тільки просто е, ще додається маленький круг. Ну, інша буде ось така серветочка. А я вам кажу пока-пока, до завтра. Дякую за лайки, за коментарі, за ваші теплі слова. Дякую, що ви просто є. Гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. До завтра!